Вітаю, ви на каналі TVi. Це «Окрема думка». В цю студію, студію прямого ефіру, ми запрошуємо лише тих людей, думки яких чути нам надзвичайно цікаво. Мій гість сьогодні – це Сергій Руденко, мій колега, журналіст, публіцист. Ну і ясна річ, що всі останні дні, власне, як і вся країна, і, і люди, яким не байдуже все, що відбувається в Україні, говоримо про останні події, про те, що Європейський майдан триває, чим все це протистояння завершиться, ніхто не знає, ніяких прогнозів ні, ніхто не ризикує робити. І ми говоримо в це за лаштунками нашої студії, і, власне, ми зараз з Сергієм також спробуємо з'ясувати, а що буде у разі, якщо все ж таки цей силовий сценарій, про який говорять і експерти, і деякі навіть а, журналісти-міжнародники, якщо він таки буде відпрацьований тут в Україні, які наслідки можуть
Наслідки будуть жахливі, це однозначно. Я все ж таки сподіваюся, що владі вистачить розуму не йти на силовий варіант, хоча, судячи з тих подій, які відбуваються останніми днями, останніми годинами, швидше за все буде спроба силового варіанту вирішення цього питання. Тому що, ну, направду виглядає таким чином, що упродовж тижня, який минув з моменту розгону Євромайдану біля Стели Незалежності, поки що відповідальних за побиття людей ніхто не знайшов.
бути? Відповідальних не знайшов, однак президент зняв з себе будь-яку відповідальність.
Так, ну якщо президент знімає, то відповідно і вся вертикаль влади, якою він керує, теж знімає з себе цю відповідальність.
Угу.
Віталій Захарченко заявив, що він у відставку не піде. Всі командири беркутів і спецпідрозділів, наскільки мені відомо, знаходяться на своїх місцях. Лише була спроба відставки чи самовідставки, самоусунення від керування начальника київської міліції, але очевидно, що те, що відбувалося в Україні упродовж ночі з двадцять дев'ятого листопада на тридцяте листопада, яке, власне, і спровокувало подальший розвиток подій в Україні, очевидно, що це відбувалося не з волі начальника столичної міліції. Це все, все відбувалося і було санкціоновано з кабінетів вище. Тим паче, що полковник Анатолій Гриценко, народний депутат України, уже оприлюднив радіоперехват, вірніше, розмову, переговори між командирами Беркута, спецпідрозділів.
Розмову, так. Беркуту, так.
І, ну, автентичність, і наскільки це відповідає дійсності, вже має підтвердити слідство Генеральна прокуратура, але сам факт залишається фактом.
Угу.
Тобто якісь уже Дані про те, хто це робив, як це робив, вже є. Хоча Генеральна прокуратура в нинішній ситуації починає шукати цапів від бувала. Ну от щойно з'явилася інформація про те, що вже свідком щодо подій уже першого грудня, коли відбувалися сутички на вулиці Банковій, уже свідком за цією справою, взагалі щодо тих подій минулої неділі, уже став Сашко Положинський, лідер гурту «Тартак». Його вже викликають в Генеральну прокуратуру як свідка.
Угу.
З'явилася інформація про те, що свідками викликають лідерів опозиції. Ну, вчора вже стало відомо про те, що Генеральна прокуратура е, оголосила в розшук Дмитра Корчинського. Дмитро Корчинський вже встиг у себе в мережі розказати про те, що насправді відбувалося першого грудня за його версією на вулиці Банковій.
Угу.
Ну, тобто зараз йде пошук винних.
Ну, або, або затягу, затягування часу насправді, так?
Хтось затягування часу раз і пошук винних зовсім інших персонажів.
Угу.
Тобто ніхто не говорить про те, що людей побили і це є злочин. Людей мирних, які стояли, нікого не чіпали, які не порушували е, порядок, е, що це є злочин. Злочином зараз влада називає все те, що відбувається навколо Майдану. Злочин е, намагання штурмувати адміністрацію президента невідомими особами, не встановленими. Засудили на, два, на шістдесят днів дев'ять чоловік, які е, опинилися випадково там чи в епіцентрі цих подій.
В епіцентрі, так. Ну, а і, власне, все це схоже на все, що відбувалося, складається на те, що ніякого стратегічного плану не було в опозиції, та, яка запросила людей на цей мітинг, на народне віче. Ну, а сьогодні стало відомо, що опозиція покликала пікетувати Межигір'я і прийняла такий план дій Євромайдану. А те, що три лідери опозиції діють, ну, не так швидко, можливо, як хотіли би ті люди, які прийшли вимагати змін, швидких змін в країні, які прийшли відстоювати свої власні інтереси, які вболівають за єдність України і, власне, за європейське майбутнє нашої держави.
Тут питання в тому, що люди виходили на Майдан не за Яценюка, не за Тягнибока і не за Кличка. Вони виходили за себе, вони виходили за майбутнє своє і своїх дітей. Тому очевидно, що опозиція, уже зрозумівши, що народ вийшов на Майдан, намагалася якимось чином взяти, скажімо так, ситуацію в свої руки.
Угу.
Але треба розуміти, якщо минулої неділі вийшло на вулиці там від п'ятисот до семисот тисяч чоловік, це було зробити дуже важко. Зрозуміло, що з'явилися якісь провокатори, які провокували і Беркут, і міліцію, і спецпідрозділи на якісь е, дії, які, ну, скажімо так, межували між, е, з законом.
Угу.
І е, Велика проблема опозиції, що вони упродовж перших двох днів після масових акцій протесту, це понеділок, вівторок, і особливо після того, як не змогли відставити уряд, Яну, уряд Азарова у четвер, вівторок.
Голосування відбулося, та у вівторок, саме у вівторок було голосування, яке не, не, не завершилося, власне, відставкою.
Так, так, у вівторок. І піс, після того, в принципі, опозиція розгубилася, тому що Яценюк прийшов на Майдан, виступив і сказав людям спершу, треба йти до адміністрації президента. Для чого йти до тієї адміністрації президента, якщо день тому назад там побили людей, знову вступати в сутички з Беркутом чи спецпідрозділами. Тут дуже велика проблема в тому, що опозиція, як не дивно, не виявилася не готовою до того, аби керувати цією величезною масою, тому що ця маса потребувала якогось керування. Не може мільйон людей, чи там сто, чи двісті тисяч, ходити абсолютно без керування вулицями міста і е, самим формувати цю стратегію.
Ну, тут як подивитися на все це? Це означає, що насправді або розчаровані тим, що ніякого стратегічного плану немає, це може означати, що ніяких змін швидко не відбудеться, люди або розійдуться, або, власне, з'являться нові герої, нові лідери, та які візьмуть відповідальність та, за те, що відбувається.
Нові лідери, яких Майдан висуне, так. Тут, тут два варіанти. Перший варіант, і очевидно на це розраховує влада, це те, що на вулиці стане сніжно, морозно і люди розійдуться.
Угу. Святкувати новорічні свята, Різдво і таке інше.
Так, ідуть свята, можливо, влада на це розраховує. Це перший пункт.
Угу.
Другий, влада зараз буде намагатися вдарити по проблемним точкам і, з, з, скажімо так, притягнути до відповідальності найбільш активних учасників, що зараз і відбувається, власне, в судах, і в СІЗО, і в, в прокуратурі.
Угу.
Тобто попередити, залякати – це, це головна мета влади.
Попередити, залякати, та.
І другий варіант, що все ж таки репресії ці, чи, скажімо так, намагання когось притягнути до відповідальності викличуть ще більший спротив.
Угу.
І це теж небезпечно, тому що на неділю, наскільки мені відомо, опозиція скликає знову народне віче. Тобто, в залежності від того, скільки людей прийде в неділю, буде зрозуміти, зрозуміло, що буде потім. Тому що влада через судових виконавців оголосила про те, що у євромайданівців є п'ять днів на те, щоб звільнити адмінбудівлі. Тобто захоплена Київська мерія зараз перебуває під контролем Євромайдану, захоплені профспілки.
Угу. Угу.
Е, і, ну, власне, скажімо так, центр Києва, він перекритий і контролюється євромайданівцями. Судовий, судовий виконавець прийшов, оголосив про те, що вони порушують закони, що є рішення суду про розблокування. Тобто наступні дії влади будуть е, звільнення цих будівель.
А у який спосіб, це вже питання.
А в який спосіб, це вже питання, так.
А, ну, добре, в наступній частині нашої програми свою окрему думку стосовно подій, які відбуваються в Україні, зможе висловити Олександр Палій. Залишайтесь на каналі TVi, це окрема думка.
Вітаю, ви на каналі TVi. Ми продовжуємо програму «Окрема думка». І сьогодні висловлюють свої думки різні експерти, журналісти. Наш гість сьогодні український експерт-політолог, політичний консультант Олександр Палій. Я вітаю вас, пане Олександре.
Вітаю вас.
Ну, ми щойно з моїм колегою Сергієм Руденко говорили про можливі варіанти сценарії розвитку подій в, тут, в Києві, власне, в Україні. А якщо ця криза буде поглиблюватися, то чим, власне, вона загрожує е, учасникам Майдану і, власне, українській владі? Тому що влада і далі, як думаєте, буде вдавати, що нічого не відбувається?
Ну, ви знаєте, воно залежить, загрожує не лише учасникам Євромайдану і не лише владі, але й Україні самій. Тому що головна проблема в тому, що зараз сценарії для цієї кризи пишуться за кордоном. Тобто сьогодні, так, сьогодні президент України поїхав до Сочі.
Угу.
Фактично, якщо, я думаю, що та, грошей він в Китаї не отримав, цьому допомогла Москва, зокрема.
По дорозі з Китаю, так.
І тепер, і тепер будуть, фактично, Путін буде платити за українську кров зараз, швидше за все.
Так, ну, а, а, бач, та, а бач... Угу.
І е, я думаю, що там все вже домовлено. Силовий блок зараз український повністю відданий в керівництво іноземним агентам. Тобто іноземна агентура в Раді національної безпеки і оборони під Медведчуком, під Міністерство внутрішніх справ і так далі. Практично всі силовики зараз під іноземним контролем. І виходить так, що за наказом іноземним українські хлопці, народжені українськими матерями, будуть бити і вбивати український народ, щоб зрештою вбити Україну. Отака зараз у нас серйозна, надзвичайна ситуація в країні. І президент Янукович, який поки що є президентом, він, судячи з усього, вмиває руки цинічно в цій ситуації і збирається потім поїхати ще кудись відпочивати на час розгрому Майдану, на час силових акцій силовиків він збирається чи то в Мальту, чи то ще куди-небудь. Тобто ми бачимо надзвичайно серйозну ситуацію і, можливо, в цей час дуже важливо звернутися до всіх наших солдатів, до міліції, до інших представників силових структур. Це час, саме той час, коли вони мають згадати, що вони зобов'язувалися захищати Україну, не іноземну державу, не іноземну, не, не іноземну агентуру і не своє керівництво, а саме Україну.
Ну і, власне, та, вони присягали, власне, українцям, так.
І я впевнений, що, ви знаєте, колись в вісімнадцятому році, в дев'ятнадцятому році багато українців чи то залишались пасивними, чи то підігрували більшовикам, а потім в двадцять першому під час Голодомору і в тридцять третьому під час Голодомору ніхто там не рахував, хто кого під, під, підтримував. Просто Україну знищували як таку. І тому зараз дуже важливо, щоб і батьки, і діти, і родичі тих військовослужбовців, тих е, міліціонерів звернулися до своїх синів, щоб вони в жодному разі не брали участі в діях проти українського народу, а навпаки його захищали і е, знешкоджували агентуру е, українському керівництву.
Ну і, власне, от лідер гурту «Океан Ельзи» Святослав Вакарчук звернувся із листом до молодих українців. Відповідний пост він зробив на своїй сторінці у, у Фейсбуці. У листі Вакарчук звертається до щирих молодих українців, тих, хто народився в Україні і тих, хто абсолютно природньо відчуває цю землю батьківщиною, незалежно від місця народження. Звертаюся саме до вас, хлопців і дівчат, приблизних ровесників нашої незалежності, до молодих людей, чиє активне життя тільки починається і буде пов'язане з цією країною. Більшість з вас тут буде жити, працювати, створювати сім'ї, будувати своє майбутнє. Звертаюся до вас, до тих, кому зараз плюс-мінус двадцять-двадцять п'ять, саме до вас і ще й тому, що не зовсім упевнений, що старше покоління добре почує мене і до кінця зрозуміє. А от за вас чомусь я впевнений. Останні події, які умовно можна об'єднати словом «Євромайдан», спонукають мене говорити з вами максимально відверто, так як говорять з близькими друзями віч-навіч, називаючи речі своїми іменами, резюмуючи, дещо з почутого може комусь і не сподобатись. Але далі, власне, Вакарчук каже, що він не може розділяти студентів, побитих кийками Беркута, на своїх і чужих. Невже не вірите, що я міг би мовчати, коли б до в'язниці кинули мирних мітингувальників, які вийшли до адміністрації президента? Що мав би інше прізвище або інші політичні, чи мав, що мав би інше прізвище або інші політичні погляди? Невже ви, молоді люди, справді відчуваєте себе розділеними на схід і захід? Я в це не вірю. Ну, от, власне, висловлює свою позицію Вакарчук, власне, людина, яка ніколи свою позицію, та, активну роль зіграв і не, не приховував свою позицію ніколи.
Це, це, це дуже важливо, тому що зараз, по суті, знято, нівельовано розподіл України на захід і схід, на різні регіони, а по суті встановлено поділ на патріотів країни і на її зрадників з одного боку, а з іншого боку на тих людей, які вважають, що дітей бити чоботами не можна, і тих, хто вважає, що можна.
Та взагалі, ну, немає значення, ми так зводимо цю проблему до там, діти, не діти, не діти.
Ні, це, це, це державне насильство.
Там були... Ми, ми...
Це питання, чи є, чи може держава бити просто так, заради задоволення.
Та, там... Та, що може зробити держава? Тому що виходить, що коли державі буде потрібно, вона просто готова вбити своїх громадян задля...
Абсолютно. В тому то й справа, що тут державі не потрібно, тут іноземній державі це потрібно.
Я просто...
Нашій державі це не потрібно. Розумієте, в чому парадокс?
Ну, та, я пам'ятаю, коли е, той теракт в Росії на Дубровці, коли люди, які втратили, та, коли, власне, вибивали терористів, та, ви пам'ятаєте з, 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 з того концертного залу, і, і росіяни, які втратили своїх дітей, які прийшли тоді на е, Нордост дивитися на то, власне, були розмови про те, що вони тільки втратив свої, втрачаючи своїх близьких людей, почали розуміти, що якщо владі це буде потрібно, то вона буде знищувати, власне, своїх громадян.
Угу. Це така традиція. І я закликаю всіх, щоб розуміли, якщо нам не потрібна Чечня, якщо нам не потрібні ці постійні конфлікти з огниваючої імперії, то нам треба тікати і відбиватися з, з усіх сил, тому що іншого шансу просто у нас не може бути. Ви знаєте, безліч наших земляків, мільйони наших земляків вігнали в цю землю. І зараз ми маємо стати на заваді тому, щоб це коли-небудь повторилося.
Ну, я хотіла би ще поговорити про, власне, роль влади, тому що насправді, можливо, через те, що в опозиції не було якогось стратегічного плану, або, можливо, тут якась толерантність, та, притаманна нам, українцям, спрацювала, і якогось бліцкригу не вийшло, і, власне, і, власне,
Ну, який має бути, який може бути бліцкриг, коли з того боку силовики, з, з усім, а з цього боку тільки моральна позиція?
та.
Розумієте, який тут може бути бліцкриг? За свободу Європа...
Ну, насправді, цей, цей час, цей час, який зараз е, е, грає, мені здається, більше на, на руку самій владі. Ви не відчуваєте це?
Ні, не відчуваю. Я відчуваю, що якщо що вони зараз в паніці, і вони е, дуже серйозно цим всім налякані, вони налякані тим, що відбувається в силових структурах е, і тими процесами, і вони готові на все.
Так. Угу.
Це як пацюк, загнаний в куток. Іноземний, агентура. В них, звичайно, є вертольоти і можливість кудись полетіти, але
Але чи використають вони цю можливість, ми поговоримо одразу після реклами на каналі ТVi. Це окрема думка. Олександр Палій, наш гість сьогодні. Залишайтесь з нами. В окремій думці Олександр Палій, ми говоримо про останні події, які відбуваються в Україні. Ну і, власне, ми пригадали звернення, яке розмістив на своїй сторінці Вакарчук. Це звернення до молодих людей. І от тут ще є такі рядки, він, звертаючись до молодих хлопців та дівчат, каже: «Я бачив ваші очі, ваша енергія – це те, що об'єднує по-справжньому. Не дайте політикам розвести вас, візьміть відповідальність на себе просто зараз, і ви перетворите цю землю на діамант, безмежно твердий і невимовно сяючий». Ну, власне, той, хто стежить за творчістю Вакарчука, знає, що нещодавно фронтмен групу, гурту «Океан Ельзи» присвятив на своєму концерті у Москві, який відбувався, пісню Україні, і, власне, обрав він пісню, що називається «Мила моя, вставай». Але е, тут, е, як не пригадати стару приказку про те, що, що е, худой мир лучше любої війни, та? І хотілося б уникнути е, силового сценарію розв'язання конфлікту, але наскільки готова влада а, використати цей час задля того, щоб сісти за стіл переговорів і, власне, дійти е, мирного врегулювання цього конфлікту, тому що насправді Україна тут не поодинока, подібні сценарії були і в сусідніх державах, і коли студенти, до речі, така сила, така енергія, як, про яку ми можемо пригадати і в Україні, та Масол позбувся свого посту свого часу, та, через студентські бунти. Президент Саакашвілі, коли відчув невдоволення саме серед студентів, пішов на дострокові перевибори. Наскільки серйозною ця молода енергія може бути тут в Україні, наскільки готовий почути це президент Янукович?
Ну, ми це будемо бачити по, по сьогоднішніх подіях. Якщо він з, е, з Сочі полетить в Київ і буде тут говорити з людьми, з переговорниками, з, е, ну, тобто збирає до себе опозицію, це один варіант.
Угу. Угу.
Тобто це значить, що він налаштований на якийсь діалог мінімальний. Якщо він поїде кудись в інше місце для того, щоб за цей час е, силовим способом придушити Майдан, це буде значить, що йому просто заплатили срібняки за кров українського народу. Скількись там срібняків. І він їх взяв і не подавився поки що. Тому все буде залежати від результатів, від того, як будуть далі розвиватися події. Чи особисто я впевнений, що для, ну, для, Янук... для самого Януковича, звичайно, підписання тоді, тиждень тому, це було б супер подія.
Угу.
Тобто він би тоді мав би якісь реальні шанси і переобратися, і бути, війти в історію, і гідно, так би мовити, мати всі там гарантії від...
Угу. Увійти, а не вийти, як написав там Мустафа Найєм в своєму ефірі.
Та. Так.
Так.
І, в принципі, ще буквально до цього часу на волосині така можливість є. Тобто відіграти ситуацію назад, відправити уряд у відставку, відправити ер ен бе о у відставку, хай вони летять на своїх вертольотах куди хочуть з країни.
Угу. Угу.
І після цього повернутися до нормального діалогу, створити уряд технократів, тому що в економіці ситуація жах, реально жах. Догосподарювались до такого, що за чотири роки, що просто нема чим здачі.
Ну, бачите, тепер е, влада каже, що насправді, е, якщо Майдан протримається місяць-два, то це принесе збитків. Е, ну, вони, спираючись на досвід, скажімо, Майдану дві тисячі четвертого року, вони кажуть, що В В П впаде на п'ять відсотків. От такі цифри оголошують. І це означає...
Та вони, вони говорять все, що завгодно. Мелять просто маячню повну. То сто шістдесят мільярдів, то шістнадцять мільярдів, то десять мільярдів, то в них ці цифри в голові десь вони з'являються, як бульбашки, а потім десь зникають так само, як з'явилися. Тому цій маячні не треба вірити. Взагалі, коли ви слухаєте, що говорять представники нинішньої влади, це краще навіть не брати до уваги. Тому що це суцільний спам. От як можна двадцять вісім разів говорити про Європейський Союз, а потім на двадцять дев'ятому взяти розвернутися після двох ударів з Москви і поповзти в іншому напрямку? Або як можна класти руку на Євангеліє, говорити, що буде дотримуватись Конституції, а потім створити антиконституційний уряд тушок?
Ну як оце таке може бути?
Але той козир, який використав президент, в, пояснюючи, чому він не підписує угоду про асоціацію, оті, ну, оті підприємства, та, про які він згадує, які не готові нібито на реформува-, до реформування і модернізації.
Це не козир, це маячня.
А скільки взагалі оцих державних підприємств? Що лишилося?
Дуже мало лишилося.
Ну, тобто...
Дуже мало. Це суто абсолютно, ну, вигаданий аргумент.
Угу.
Тому що буквально за місяць до того і Азаров, і Янукович дуже правильно говорили, що ми не можемо законсервуватися, що нам треба економіку виводити, що вона мусить бути в конкурентному полі, якщо ми замикаємося, економіці стає гаплик і все.
Угу. Угу.
Тобто все це було сказано ними безліч аргументів. А потім вони починають говорити аргументи зовсім з іншого боку і абсолютно безглузді. Я впевнений, що залежність Януковича від Путіна якась особиста. Це навіть не гроші. Гроші – це треба на придушення цієї ситуації, на переобрання і так далі, і так далі. Але головна причина – це не гроші, це якийсь колосальний компромат або якась колосальна залежність, або взагалі ну, якийсь вплив на нього. Тобто він, він працює проти власних інтересів, розумієте? Він може зараз закінчити як завгодно, Янукович, в результаті цього всього. Замість того, щоб, ну, нормально, ну, бути, бути звичайним пересічним східноєвропейським корупціонером, яких безліч. Тільки найбагатшим.
І, і за вашим досвідом, як довго ця криза може тривати і, е, власне, розв'язання чи відбудеться до Нового року, тому що ми бачимо зараз і блокування парламенту відбувається.
Я не хочу загадувати до Нового року, я вам скажу так.
Так.
Європа боролась за свободу двісті років.
Так.
Да. І я впевнений, що наш український лицарський народ, він також готовий, тому що ця штука, це дуже дорога. Вона пов'язана з життям. Нема свободи, нема життя.
Це окрема думка була Олександра Палія, українського експерта-політолога, політичного консультанта. Ви дивилися окрему думку на каналі TVi в прямому ефірі. Ми зустрінемось в понеділок о цій же порі. Дякуємо за довіру до нашого каналу. На все добре.